Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. У мене запитують, чому я назвала так свій канал. Тому що землі, на якій я саджу свої грядки, 1,5 сотки. Маленький зовсім площа, і я хочу поділитися досвідом і показати, що на такій маленькій площі можна отримати гарні врожаї. Досвіду багато не буває, тому слухайте мої поради, кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. А в сьогоднішньому відео я хочу розповісти і показати баклажани. Питають у мене люди про чому жовтіє листя, чим можна лікувати. І я хочу на своїх рослинках показати вам, що я роблю і що потрібно робити. Може, комусь порада сподобається.
Пройдемо, подивимося, як поводять себе зараз у мене на грядки мої синенькі баклажани. Дивіться, в'яжуться вони дуже гарно. Дуже гарно в'яжуться. От дивіться, як вони висять. Багато плодів. От дивіться, сьогодні я зніму частину нижню, ті, що крупніші, щоб давали змогу рости іншим. От бачите, друзі, жовтіють як края листочка. Бачите, жовтіють і потрошку вони як засихають. Що це нам показує листочок? То це показує листочок, що не вистачає калія. Що потрібно зробити? Підживити сульфатом калія 10 грам на 10 літрів води і в пролиту землю під корінь полити ввечері можна підживити рослинки. Далі що? От дивіться, отакий листочок, як жовтіють прожилки, бачите, це не вистачає магнію. Ще називають таке, як магнієвий хлороз. Що потрібно додати рослинкам в цьому випадку? Потрібно додати сульфата магнія. Його теж 10 грамів на 10 літрів води пролити під корінь. Або магній бор. По інструкції його можна і по листу, і підлити. Або магнієва селітра. Або в мене таке є ще сульфатно-магнієве добриво з вмістом сірки. Дуже дуже добре, його 10 грамів на 10 літрів води і теж підливають під корінь. Ще буває таке. Ще бувають, от бачите, вони цвітуть. Добре, зараз іще цвітуть.
Квіточки є, плоди в'яжуться. Ну, буває таке, що квіти або маленькі плоди, отакі малесенькі плоди, буває, вони відпадають. Чому вони відпадають? Тому що недостатньо бору. Що ми зробимо в такому випадку, якщо опадатиме квіти або плоди маленькі? То потрібно по листу пробризгати ввечері борною кислотою 5 грамів на 10 літрів води і оприскати по листу це все. Воно опадає не тільки від того, що не вистачає бору, а ще коли велика спека на вулиці. І якщо ви бачите на плодах, у мене немає, але буває таке, що у кого на плодах з'являється вершинна гниль, то це не вистачає кальцію. Про кальцій я розповідала, так як і в помідори, так як і в перець, поприскати по листу глюконат кальція, візьмете одну ампулу на 2 літра води і по листу пробризгаєте ваші баклажанчики. Це що касається, коли не вистачає у наших рослинах чогось у живленні. Але ще є хвороби, від яких жовтіють листя і в яких починаються зовсім інші проблеми, які не лікуються так, як додав там якогось підживлення і листочки стали нормального кольору. А хвороби вже потрібно лікувати по-іншому. На листочках може з'являтися не тільки від нехватки якихось поживних речовин жовтіти листя, не тільки жовтіти, ще й черніти, а коли ще бувають грибкові бактеріальні хвороби. Мені нічого зараз вам таке показати, слава Богу, але я хочу вам описати приблизно, щоб ви бачили, як у вас, не дай Бог, таке з'явиться, і приймали якісь заходи. Є таке захворювання грибкове, як альтернаріоз. Це грибок, коли з'являються темненькі плями по листах. Вони з'являються, коли висока вологість. Ну, там приміняти потрібно препарати, які у складі є мідь. Також ще антракноз. На листах з'являються бурі плями, і на плодах теж такі вони заглиблені трішки плями. То що там треба? Теж використовувати препарати, які в собі у складі є мідь, такі як хом, наприклад, квадріс також. Далі, що ще?
За захворювання. Ще також фітофтороз. Що таке? Це, не дай Бог, яке дуже швидко може поразити всю рослину, вразити всю рослину, і листочки, і стебло, і все. Становиться коричневого кольору листя чи стебло. І також, що можна для профілактики потім, тільки щоб призупинити це захворювання, можна використовувати квадріс. Але, дасть Бог, не буде у вас на ваших рослинках такого захворювання, і ви будете збирати гарні врожаї. Вірусні хвороби або такі якісь бактеріальні захворювання, вони не лікуються. Там потрібно буде видаляти рослину з грядки з усієї, і потім, коли вже настане час, обробляти ґрунт і дивитися, гарно обробляти ґрунт. І на цьому місці наступний рік не саджати ці рослини, робити сівообіг. Що я вам, друзі, ще, от дивіться, ось сидить той, що теж приносить шкоду нашим баклажанам. Ну, якщо у вас мало рослинок і є час кожен день збирати, можете збирати. А ні, то потрібно, звісно, його пробризкати бо колорадський жук дуже любить баклажани, це другий його продукт після картоплі, а може навіть перший. Я вам, друзі, бажаю гарних врожаїв, я вам бажаю здоров'я, я вам всім бажаю миру. До побачення, підписуйтесь на мій канал.